Україні! Вас вітає славетне місто рівноапостольного князя Володимира Васильків. Всі ви чули про це місто?
Да.
Ви чули, як мешканці міста стримували спецназ, який намагався прорватися сюди в Київ?
Так.
Ви чули про наш автомайдан?
Так.
Окрім того, що у нас є сміливі мешканці, у нас є ще зірки, молоді зірки. Зараз я вам з, з гордістю хочу представити молодих співаків з Василькова Юлю Приходько, Влада Дмитренка і Сергія Голубенка. Аплодуйте, будь ласка.
Вітаємо! Вітаємо!
Слава Україні! З Новим роком вас! З новим щастям! Ми приїхали до вас, щоб поздоровити вас е, з цим святом, так? І е, також хотіли передати вітання вам з нашого побрат... з країни побратима, з Грузії. І перше наше вітання від наших побратимів. Е, Наші побратими написали дуже гарну пісню, яка е, дещо подібна до нашого гімну. У нас співає, що ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля, а там співається, что еще они не, не дотанцевали, потому что Грузия должна веселиться. И они поют это потому, что хотят, чтобы э, в Грузии был всегда праздник. І я хочу, щоб у нас так само ми не збиралися на Майдані для того, щоб мітингувати, а для того, щоб ми збиралися сюди і е, мали перемогу завжди і раділи тому, що ми тут робимо і що живемо на цій країні і не від'їжджаємо звідси нікуди.
Еще мы не дотанцевали, еще не все мы песни спели. Не забывайте, генацвале, что мы потомки Руставели.
Пускай же льется водогоне, пускай веселье будет с нами. Не забывайте, генацвале, что вы потомки Пиросмани.
Будет праздник, я клянусь вам, станет светлым небосвод, потому что не для грусти Создал Грузию Господь. Будет праздник, я клянусь вам, станет светлым небосвод, потому что не для грусти создал Грузию Господь.
Мир постучится в наши двери, как блудный сын вернется снова. Глупец, кто в Грузию не верит, как воскресение Христово.
Не вечно горе, вечно море, так наша музыка и слово.
Глупец, кто в Грузию не верит,
как воскресение Христово. Будет праздник, я клянусь вам, станет светлым небосвод, потому что не для грусти создал Грузию Господь. Будет праздник, я клянусь вам, станет светлым небосвод, потому что не для грусти создал Грузию Господь.
Еще мне дотанцевали,
Еще не все мы песни спели,
не забывайте генацвале,
что мы потомки Руставели.
Пускай же льется Цинандали,
Пускай веселье будет смело.
Не забывайте генацвале, что мы потомки Пиросмани. Все вместе!
Будет праздник, я клянусь вам, станет светлым небосвод, потому что не для грусти создал Грузию Господь. Будет праздник, я клянусь вам, станет светлым небосвод, потому что не для грусти создал Грузию Господь.
Молодцы! Молодцы!
А наступну композицію хотіли б для вас заспівати, тому що зараз йдуть свята, і наступна пісня якраз про колядки.
Клас.
Та ж нехай колядують, заходьте!
Колядуйте!
Христос рождається!
Славімо Його!
Свічку різдвяну запалімо, Боже, світло проносімо, кожній хатині хай сіяє, і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Кожній хатині нехай сіяє, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
А ми славимо нашу Україну!
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають. Прославляємо Христа, Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають. Прославляємо Христа.
Україна колядує! Зі святом! А наступна пісня, я думаю, її не треба буде вам представляти, тому без об'яв наступну пісню.
Следующая.
Опа! Хоп, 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 хоп! Давай! І всі разом! Вже трохи тепліше за вікном, та люті морози. Заходжу ці двері, ніби в сад липневих квіток. Та хочу зігріти вас теплом, о білі троянди. Усіх наяву я губами торкався ваших пелюсток. Та хочу зігріти вас теплом, о білі троянди. Усіх на очах я губами торкався ваших пелюсток. Опа! Білі троянди, білі троянди, незахищені шипи. Що зробить з вами сніг і мороз, не лік вітри пролови. Люди прикрасять своє свято вами лиш на кілька годин. І залишають вас роздихати на білі холодні вікні. Хоп, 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 хоп! А Україна веселиться!
А люди приносять вас додому і вечором пізно. Хай свято святкове вмить наповнить вікна ваших воріт. Та хочу зігріти вас теплом, о білі троянди. Усіх на очах я губами торкався ваших пелюсток. Та хочу зігріти вас теплом, о білі троянди. Усіх на очах я губами торкався ваших пелюсток. Усі разом! Білі троянди, білі троянди, не захищені шипи. Що ми з вами сніг і мороз, і лід вітрин голови. Люди прикрасять своє свято вами лиш на кілька годин і залишають вас засихати на білі холодні вітри. Білі троянди, білі троянди, не захищені шипи. Що з вами сніг і мороз, і лід вітрин голови. Люди прикрасять своє свято вами лиш на кілька годин і залишають вас засихати на білі холодні вітри.
Молодці!
Ай, молодці! Ай, молодці ви!
Молодці!
І ще раз слава Україні! Ми б тимчасово прервались, тому що ну, гімн – це святе, розумієте, так? І зараз, ви знаєте, така, така зараз ситуація у нас в державі, що е, дуже багато дітей зараз е, знаходяться не там, де ми хотіли б їх бачити. Вони жебракують, вони, е, дід, е, ну як би це правильно сказати, вони не сім'ями, так? Вони в дитбудинках. І якраз цю пісню, яку ми зараз заспіваємо для вас, вона якраз про це, щоб ніколи такого більше не було в державі, щоб якщо ми, не якщо, а ми дійдемо до Європи, і я надію, що у нас більш ніколи не буде е, таких ситуацій, щоб по підвалам ховалися діти, були п'яні, вони жебракували, а що постійно ми будемо бачити дітей в школах, в дитячих садках і будемо бачити процвітаючу націю.
Останню, будь ласка, пісню.
Що Україну злі люди присплять лукаві, і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Плаче по пітиню, просить милостиню, при живій родині тато пропиває, останню копійку мати заробляє, за кордоном гірко. Бідна Україна впала на коліна, та не перед Богом, а перед своїми власними синами, що її окрали, нагло обідрали, сусідам продали. Та пробудися, Україно, скинь рабські пута бідноти. Будь лиш перед Богом на коліна, створена ти жити і цвісти.
Не дамо ми, браття, неньку руйнувати, в єдності любові, щастя будувати.
Бог нам допоможе, більш ніхто не зможе, будем працювати, на то воля Божа. Встань, пробудися, Україно, скинь рабські пута бідноти.
Будь лиш перед Богом на коліна,
Створена ти жити і цвісти. Ця пісня про наших дітей. Ця пісня про нашу молодь. І я більше не хочу бачити такої молоді. Я хочу бачити європейську молодь. Ми за неї! Встань, пробудися, Україно, скинь рабські пути бідноти.
Будь лиш перед Богом на коліна, створена ти жити і цвісти.
Не дамо ми, браття, неньку руйнувати, єдності будемо, щастя будувати, Бог нам допоможе, більш ніхто не зможе, будем процвітати, на то воля Божа. На то воля Божа.
На то воля Божа.
На то воля Божа.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ми йдемо в Європу!
Молодці!
Дякую!